Привіт! Сталося якесь чудо, і мені холопу навіть дали потестити нові цікаві девайси. Перші це AirPods Pro, огляд котрих ви можете подивитися ось тут, правильно ж тут чи тут. Коротше, подивіться на каналі. Я їх порівняв з дуже топовими навушниками на даний момент, типу як от з цими Beyerdynamic, і сказав свою думку. А тепер черга про Apple Watch Ultra. Насправді вони в мене були всього 4 дні. За цей час я не встиг ні побігати, ні поїздити на велосипеді і взагалі не позайматися якимось спортом, бо був закручений як білка в колесі. Ось реально просто користувався як смарт-годинником. Ну і по-друге, Саня Ляпота вже 100% викотив свій відос, в котрому і бігав, і катався, і розповідав всі нюанси як спортивного девайса саме Apple Watch Ultra. А від мене буде то, що мені не сподобалося. І недоліки, і те, що сподобалося, переваги. Тобто це буде відос топ недоліків і топ переваг Apple Watch Ultra від Мокіча. Одразу хочу сказати велике дякую магазину iLounge за те, що дали потягати на пару днів ці Apple Watch Ultra. Заходьте по лінку в описі, там багато чого цікавого. Перший нюанс. Наче тут все топове, правильно? І титановий корпус, і сапфірове скло, і вони такі там ультра витривалі, і можуть пережити і гори, і срори, все що завгодно. Коротше, типу, Garmin на максимал. Насправді не все так гладко, і я вже не можу зрозуміти, чи до мене вони такі приїхали, чи це вже я їх покосав, але оця рамка, котру ви зараз бачите, вона дуже гостра, має ну, такий дуже гострий кут. І коли ви використовуєте цей годинник з дня в день, тобто постійно, то ну 100%, що після першого тижня використання тут з'являться якісь сколи. Тут вже є пару сколів, вони незначні, але ну логічно просто подивитися на конструкцію цього дисплея і цієї рамки і зрозуміти, що вони тут будуть на постійній основі. Плюс воно все зрізано під прямим кутом, і це означає, що їх буде видно ще більше. Навіть от у Маркуса Браунлі, да, MKBHD, я дивився огляд, він там їх розхвалював, видно на планчиках, що оця рамка, вона вже покоцана. І це величезний мінус, бо насправді, коли я тестував Tactix 7 від Garmin, вони теж титанові були, то я просто не міг собі зрозуміти, що треба зробити, щоб їх покоцати. Там правильна логіка того, що корпус, він наче як сам по собі вже подряпаний, ну такий рельєф там зроблений, прикольно виглядає і не дряпається. Тут же ж воно буде дуже сильно дряпатися. І в голові якийсь нонсенс після цього, що типу це спортивний ультрамарафонський якийсь годинник, і він от дряпається. Йдемо далі. Скло. Бачите, воно тут абсолютно не втоплене в корпус, тобто воно майже от в один рівень з цією рамкою. Це також означає, що це офігенне сапфірове скло, котре не дряпається, подряпається буквально там через пару місяців. У мене воно не подряпане поки, але якби мені дали цей годинник от реально на місяць, воно було б вже подряпане, я вам просто гарантую. Apple, чому ви не зробили трошки втоплене скло, це не зрозуміло. MIL стандарт 810H, да, оцей військовий стандарт по захисту, я скажу, що Дайте мені, от ще раз кажу, на місяць годинник, і ви побачите, що тут такого захисту нема. Навіть оці мої гарміни Vivo Active 3 Music, котрі майже 4 роки, вони за той час, за місяць майже не мали подряпин. Хоча дизайн тут, ну ви бачите, і в принципі тут якийсь пластик, якесь скло звичайне, ну не сапфірове. І воно буде дуже сильно подряпати. Коротше, дайте мені годинник на місяць, я його вшатаю. Нюанс номер 2 – це пилюка, котра збирається на тому ж склі. Я не знаю, як це відбувається, наче там якийсь магніт. От подивіться на кадр, я просто їду в автомобілі за кермом і там куча пилу. Мені навіть в сторісах писали: чувак, ти що, вже ушатав ультра? <laughs> А то не подряпини, то просто пил. І той пил збирається нереально швидко. Так, саме час одягнути цей годинник. І також скажу, перше, що я побачив, коли, точніше не я, а Саня Куп, я приїхав в студію, кажу йому: Саня, диви, який годинник. А він такий: стоп, а ну, іди сюди. І показує мені той нюанс, на котрий я навіть не звернув уваги. Зараз я одягну, да, дуже зручно одягається, до речі. Ні. Він каже: слухай, оці кути, вони ж дуже гострі, вони тобі не давлять? А я такий: та наче ні. А потім дивлюся, і у мене тут вже після керма, коли я отак тримав, вже такі, знаєте, невеличкі продавини, чи як можна сказати. Коротше, от зараз ви бачите відео, як це виглядало, і постійно, коли я за кермом, у мене отакі штуки тут, знаєте, продавлюються. Також саме, коли я буду їздити на велосипеді, напевно, коли я буду триматися за барана, от така історія буде. А воно тут дуже гостре і тобі руку буде передавлювати. Нюанс номер 4. Вчора ми зустрілися з Вовчиком. Вовчик Даргалон, ми з ним знімали влог, він розробник Сталкера, можете подивитися, отут дуже цікавий чувак. Коротше, він також собі купив вже ультра і каже: подивись на ту антенну. У нього годиннику щось там 3 дні. Оця антена, котра по периметру йде, вона вже настільки засрана, що просто незрозуміло, той матеріал, котрий використовується для антени, це якийсь чи пластик, чи композит, я не знаю. Він дуже сильно брудниться, буквально ти пару раз руки помив і все. Тут наче якась, знаєте, брудна рамка, а не антена. Коротше, жах. Плюс ця антена дуже швидко збирає на себе подряпини, от буквально там пальцем можна туди тикнути і вже там буде подряпина. Годинник для ультрамарафонців. Оця штука зараз у мене мокра. Я помив руки 1,5 години тому. Вона за 1,5 години не висохла. І волога там настільки сильно збирається, бо воно таке пористе, що я сижу за макбуком і він весь у воді. Тобто вода скапує так по руці до макбука. Це діч. Плюс оця защолочка. Ти коли сидиш за ноутбуком, працюєш, вона просто дряпає тобі от поверхню ноутбука. Це дуже якби. Особисто для мене, для того, хто завжди користується Гарміном і встановив собі якийсь там watch face, котрий показує тобі все одразу. У мене тут і схід, і захід, і скільки я кроків пройшов графік, бачите, і календар, і навіть час в мене є, і пульсометр, котрий працює в реальному часі, і скільки я пройшов в метрах, і скільки я пройшов в кроках. Коротше, от все, що мені треба, тут є, і навіть заряд одразу показує годинник. От просто один watch face, і мені все закриває. Тут такого нема. Тут є, звісно, просто потрясний цей watch face з Мікі Маусом.
12:15.
12:15, да, клас. І є оцей фірмовий, котрий ви зараз бачите на екрані, котрий гарний, да, ви його можете кастомізувати. Але, блін, мені не вистачає цифрового годинника. Дайте мені нормальний цифровий годинник. Це ж цифровий годинник сам по собі, як девайс, да? Тут нафіга мені віртуальні стрілки. Коротше, <laughs> плюс я не можу собі забити на ці кола, котрі завжди користуюся, не калорії. Нафіг мені ті калорії, мені треба кроки. От я звик кроками все виміряти. Хочу 10 тисяч кроків, а не там 1000 калорій. Тут нема такого. Тобто я не можу собі поставити, наприклад, щоб в мене було об'єднання і схід-захід мені показувало, і при всьому цьому мені одразу моніторило в реальному часі пульс. Але в реальному часі децибели, да, шум, воно мені показує. І це, ну, якось дуже дивно. Може, це моя логіка саме тої людини, котра давно користується гармінами, але от тут якось воно, знаєте, так не досить функціонально. Да, гарно, да, годинники гарні, воно офігенно виглядає на циферблати, але от не вистачає функціональності. Автономність для спорту — це, знаєте, такий дуже важливий показник, бо коли я брав собі на тест Tactix від Garmin, то вони там щось місяць повинні були служити. В мене вони відпрацювали 10 чи 11 днів. Це от прям з топовим навантаженням. Тоді я зрозумів, що да, оце бенчмарк, це круто, якщо там 10 днів майже з щоденним використанням в трекінгу, да, по GPS вони живуть, це класно. Ці, коротше, живуть дуже не класно. Сьогодні у нас неділя, зараз 12:17, поставив я його на зарядку в п'ятницю десь об 10 чи 11. Він зарядився на 100%, і я собі поїхав по справах з малою до друзів, працювати, то все. Коротше, нічого зі спорту не робив, не трекав, ну, там, не бігав навіть, не їздив на велосипеді, нічого. От просто використовував як розумний годинник. І виходить, за 2 дні і 2 ночі я з ними спав, так. Вони втратили майже весь заряд. Зараз він мені показує 13%, а це значить, що вони живуть так само, як мої Garmin Vivoactive 3 Music, котрим вже майже 4 роки, і вони ушатані просто в какашку. Якщо взяти Фенікси за 800 баксів, офіціальну вартість Apple Watch Ultra, то, звісно, там буде зовсім інша історія з автономністю. Тобто для спортсменів, для тих, хто використовує девайс за призначенням, взагалі не підходить. Тепер заходимо на є-каталог і дивимося, що там реально можна взяти за ці гроші. А я нагадую, що мінімальний прайс стартує з 43 тисяч гривень за Apple Watch Ultra. Обираю в фільтрах NFC, хорошу автономність, так, є такий фільтр, сонячну батарею, чому б і ні, Wi-Fi, захист по MIL стандарт 810, жіночий календар, бо як без нього, пульсометр, GPS, скло сапфіру і матеріал титан.
І бачимо 6 моделей. Це і є основні конкуренти на даний момент Apple Watch Ultra. До речі, серед них є і Samsung Galaxy Watch 5 Pro, огляд яких скоро буде на каналі. Нагадую, що у є-каталог, крім топової нової темної теми, мається ще версія для Польщі, Британії, США. Тобто можна піти і подивитися, що ж там продається в тих закордонних магазинах. Ну і це характерно про мінуси. Звісно, це класний годинник і, звісно, він також має плюси. Дуже багато плюсів, ви вже бачили багато оглядів, не буду я повторюватися. Від себе хочу зауважити, що це єдиний великий брутальний годинник для смартфонів Денешта Пепенка, да, це сорт яблук, Macintosh, для смартфонів Apple. Це реально єдине велике, якщо у вас отакі руки, як у мене, якщо от, типу, там бодібілдер, і ви хочете, щоб у вас була тут не елегантна шайбочка, а шайбіща, то треба брати, звісно, тільки цей годинник. Він виглядає офігенно. Всі мене питали, там, що це і як. Прикольно розраховуватися, вся оця функціональність, ну це топ. От після Гарміна використовувати цей годинник як розумний годинник набагато крутіше. Це топ. От просто ще раз повторююсь, це найкраще, що може бути, але лише як розумний годинник, не спортивний девайс. Плюс на даний момент, коли вони у нас по 1000 баксів плюс продаються в Україні, це класний бенчмарк, що ти успішна людина, і ти таки ходиш собі, отакий, да, показуєш його всім, і всі розуміють статусність. Тобто це також статусність, бо з Apple Watch не зрозуміло, то якісь старі, то SE, то нові, чи... А тут все зрозуміло, у мене є 1000 баксів. Нові циферблати класно, але я завжди любив Apple Watch за те, що у них є оцей
12:20.
До речі, оцей годинник Мікі, напевно, пішов за того, що хтось з компанії Apple фанатів за Деном Брауном. Якщо не знаєте, це автор всяких там «Ангели-демони». У нього є отой професор, головний герой Роберт Ленгдон, котрого грав Том Хенкс в фільмі, да, але фільми так собі, насправді книги краще. Отам у нього також був годинник з циферблатом Мікі Маус. Можливо, як це кажуть, совпадіння, але я не думаю. Той Night Mode, що включили сюди, класно, але, на жаль, той Night Mode не працює з усіма годинниками, лише з фірмовими новими циферблатами. Це як і плюс, і мінус. Наприклад, мені того Мікі Мауса бачити в інфрачервоному якось так собі, а ось для пацанів, котрі воюють, да, чи на полі боя, от вони будуть користуватися, звісно, лише цими функціональними годинниками, але я не уявляю собі людину, котра буде воювати з цим годинником. Ну і, звісно, функціональність для дайверів. Тут я вже чисто кажу із того, що вичитав в інтернетах, наче воно прикольно працює, і люди, котрі професійно займаються дайвінгом, кажуть, що прям клас, зробили прикольно заміна комп'ютера для дайвінгу. Тобто постаралися на славу. Отже, це був ось такий відос від мене особисто, від людини, котра користується дуже старими гармінами, і вони тоді недорого коштували. І, в принципі, вже трошки подумує на щось перейти. Гарміни, звісно, як девайс, як смарт-watch, так собі. Ну, реально так собі. Вони все вміють те саме, що і Apple Watch, але от якось, знаєте, каструбато все це робить.
Але як девайс для спорту, ну, в 10 разів краще, ніж Ultra. Тому обмінювати свій я на цей не буду, це 100%, але experience цікавий. От подивитися на те, що зараз Apple кажуть, пропонують спортсменам і кажуть, що це найкраще, що може бути, ось виявилося, що не найкраще. Звісно, я раджу вам ще подивитися повноцінний огляд від Сані Ляпоти, він порівняв з гармінами своїми Феніксами. І, звісно, раджу подивитися ще багато оглядів, якщо ви хочете купувати, бо мій це більш суб'єктивний, і з того, що мені не сподобалося, і сподобалося. Я думаю, людей досить багато, котрі використовують годинник саме як я. Тому от, ну, для вас це буде дуже корисно. Для інших подивіться ще якісь матеріали і тоді робіть вибір. Всім дякую за увагу. Не забувайте, що триває війна, і підтримуйте нашу армію, ЗСУ, Нацгвардію і всіх тих, хто воює за нашу неньку Україну. Слава Україні!